Усім привіт! З вами Ані-ма-ра, і в нас топ десять найочікуваніших аніме літнього сезону дві тисячі двадцять четвертого року. Зроблено його було на основі голосування наших любих підписничків. Перед тим як почнемо, підпишіться на телеграм, там багато цікавого вас чекає. А ми починаємо! Відкриває наш топ десяте місце. Найсильнішим магом в армії володарки демонів була людина. Історія про могутнього демона, який здатний самотужки захопити форт. Його бояться і друзі, і вороги. Проте він має таємницю. Він насправді людина. Використовуючи сучасні знання, щоб зберегти свою таємницю, він став великим полководцем і рушійною силою армії володарки демонів. Прем'єра цього аніме двадцять шостого червня. Дев'яте місце. Життя зі зведеною сестрою. Після повторного одруження свого батька в Юти Асамури з'являється зведена сестра – красуня Сакі Аясе. Вони обіцяють одне одному не зближуватися, а просто зберігати нечітку та комфортну дистанцію. Однак все складається не так, як гадалося. Їхні стосунки зрушують зі стадії незнайомців. І так недалеко й до кохання. А стартує аніме четвертого липня. Восьме місце. До іншого світу тепер зась. Меланхолійний Осама Дадзай мріє померти. Однак у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році він потрапляє в фантастичний світ, як у відеоіграх ще задовго до їхнього винайдення. Усі ті пригоди заважають його поетичній мрії знайти ідеальне місце для смерті. Але скільки б він не ризикував своєю шкурою, усе начебто закінчується добре. Прем'єра цього аніме дев'ятого липня. Сьоме місце. Аніме «Дитсадок Деліко». Це готичне фентезі, яке відбувається у світі вампірів, вихованих як дворяни. Вважається, що легендарний первісний вампір Трамп має вічне життя. Аніме розповідає про Далі Деліко, голову однієї з найпрестижніших аристократичних родин. Стартує аніме сьомого серпня. Шосте місце. Аніме «Моя подруга Оленятко Нокотан». Торако колись була хуліганкою. Однак однокласники знають її лише як ідеальну ученицю. Але все змінюється, коли в її житті входить Нокотан. Нова учениця з рогами. Роги не єдина дивна річ у Нокотан. Її оленячий ніс може винюхати таємниче минуле Торако. Чи то в школі, чи то в зоопарку, хаос супроводжує кожен крок цієї дівчинки з очима, схожими на оленят. У Торако так багато питань. Хто така Нокотан? Олень? Дівчина чи щось середнє? Прем'єра аніме третього липня. П'яте місце. Друга частина аніме «Ньєр Автомата». Перша частина вийшла минулого року, тож на продовження довго чекати не довелося. Стартує аніме вже п'ятого липня. Четверте місце. Аніме «Хвіст феї. Столітній квест». Це адаптація продовження манги «Хвіст феї». Історія відбувається після перемоги над Зерефом, а прем'єра сьомого липня.
Третє місце. Аніме «Загін самогубців Ісекай». Відомі злочинці Гарлі Квін, Дедшот, Миротворець, Глиноликий та Король Акула вирушають на небезпечну місію до Ісекаю, потойбічного царства мечів, магії, орків та літаючих драконів. Прем'єра двадцять сьомого червня. Друге місце. Другий сезон аніме «Вежа Бога». Чотири роки минуло з того часу, як вийшов перший сезон, і нарешті дочекалися продовження. Прем'єра сьомого липня. І перше місце посідає другий сезон аніме «Моя зірка». Продовження аніме, яке наробило багато галасу минулого року. Намагання Рубі підкорити вершини шоу-бізу та Аквані пошуки винуватця смерті Ай продовжуються. А з вами була Ані-ма-ра. Пишіть свої враження та підписуйтеся на наш канал і соцмережі. Далі буде тільки цікавіше. Па-па!